Жодна зброя, що облаштована проти тебе, не встоїть, і всякий язик, що виступає тобі на суд, осудиш ти. Це є спадщина слуг Господа, і праведність їхня від мене, говорить Господь. Жодна зброя, що облаштована проти тебе, не встоїть. Цей рядок запевняє, що всі злі наміри і атаки, спрямовані на вірних, не матимуть успіху. Тут йдеться не лише про фізичне насильство, а й про будь-які форми ворожої діяльності, які можуть завдати шкоди народу Божому. І всякий язик, що виступає тобі на суд, осудиш ти. Ця частина вірша говорить про те, що неправдиві обвинувачення та злоякісна критика, що можуть бути висловлені проти віруючих, також не залишаться без відповіді. Бог обіцяє, що Він надасть праведникам можливість захистити себе від наклепів. Це також може вказувати на велику важливість їхньої праведності. Це є спадщина слуг Господа. Тут підкреслюється, що обіцянка захисту є частиною спадщини, яку Бог дає своїм слугам. Це свідчить про силу відносин між Богом і його народом, і його готовність захистити їх. І праведність їхня від мене. Це вказує на те, що праведність, якою володіють слуги Господа, є Божим даром, а не людським досягненням. Це підкреслює Божу підтримку і благодать, яка надається тим, хто слідує його шляхами. Отже, що скажемо на це? Якщо Бог за нас, хто проти нас? Цей вірш узгоджується з ідеєю, що якщо Бог на нашій стороні, то жодні труднощі не можуть нас здолати. Хоча б тисячі біля тебе падали, і навіть десятки тисяч праворуч від тебе, однак тебе не зачепить. Ти лише будеш дивитися своїми очима, споглядаючи відплату нечестивим. Цей псалом підкреслює божественний захист, який оберігає своїх вірних. І Господь визволить мене від усякого злого діла і спасе для небесного царства свого. Це говорить про впевненість у Божій рятівній силі в дні випробувань. Коли переходитимеш через води, я буду з тобою, через ріки вони тебе не затоплять. Якщо будеш йти крізь вогонь, не попечешся і полум'я тебе не обпалить. Цей вірш також свідчить про Божий захист у важкі часи. Цей вірш з Ісаї є потужною обіцянкою для всіх, хто довіряє Богу. Він навчає, що Бог захищає своїх слуг від усіх злих атак і неправдивих звинувачень. Праведність, якою володіють ці слуги, походить від Бога і є гарантією їхнього захисту. Це запевнення сильно підкріплюється в іншій частині Біблії, яка говорить про Божу вірність, захист і турботу про свій народ. У часи труднощів вірні можуть спочивати у знанні, що Бог є їхнім захисником і підтримкою.